У Рівному створили команду з ампфутболу. У ній гратимуть ветерани російсько-української війни, які зазнали бойових травм, та цивільні з ампутаціями. Гравців об'єднали на базі місцевого клубу «Верес» у співпраці з проєктом «Ліга дужих» Української асоціації футболу. І вже відбулися перші тренування. Більше про цей адаптивний вид спорту та про учасників команди в нашому наступному сюжеті.
Складно все, то що так, ну, таких вправ не робив я і вже давно. А тут, ну, багато рухів.
Володимир вперше грає у футбол на милицях. Востаннє ганяв м'яча ще в дитинстві. Нині військовослужбовець на реабілітації після поранення.
Я з чотирнадцятого року приймаю участь. Я був в АТО, ООС, потім вже в повномасштабній війні. Е, отримав поранення на Курахівському напрямку.
Віднедавна Володимир долучився до рівненської команди з ампфутболу. Це адаптивний вид спорту, різновид футболу на милицях для людей із травмами та ампутаціями. Колектив сформувався на базі місцевого клубу «Верес» у співпраці з проєктом «Ліга дужих» Української асоціації футболу.
Завдання створити не тільки спортивні клуби, а й осередки, футбольні осередки з ампфутболу у кожному, як мінімум, обласному центрі України. Наразі, крім футбольного клубу «Верес», із професійних клубів ампфутбол розвиває ще «Шахтар», це «Шахтар Сталеві», всім відома команда, яка вже приймає участь у змаганнях.
До складу команди увійшли ветерани та бійці, які зазнали поранень, а також люди з інвалідністю.
Ми бігаємо і на руках, і, і за допомогою ноги. Це трохи складніше, ніж <laughs> на двох.
Тетяна М'ялих ще у дитинстві втратила ногу в аварії. Півроку тому відкрила для себе ампфутбол. Вже встигла навіть зіграти за збірну України. Жіноча команда на чемпіонаті світу торік у Колумбії посіла шосте місце.
Не варто боятися себе проявляти, а навпаки, спорт він мотивує і надихає чогось більшого і більшого. Це як якась зарядка.
Військові, які нині перебувають у шпиталях, із задоволенням долучаються до таких тренувань.
Для них це важливо, важливо для того, що вони не знаходяться постійно в межах госпіталя. Виїзд, приємне місце проведення, приємні люди навколо, побратими, однодумці, тому це точно для них буде позитивно скликатись, відкликатись в процесі реабілітації, ну і покращення їхнього здоров'я.
Працюватиме з командою тренер-реабілітолог Ігор Головко. Стронгмен вже тривалий час готує захисників до ігор нескорених.
Спорт – це один з найкращих методів ресоціалізації взагалі людини з інвалідністю, в тому числі і ветерана в суспільстві. Адже саме через спорт вони покращують своє е, здоров'я, фізичні тренування для покращення їхнього стану, для пок- е, покращення силових показників, е, правильності роботи м'язів. Це буде мій функціонал в цій команді.
Набір до рівненської команди з ампфутболу триватиме ще кілька місяців. Фінансування на себе взяли Рівненський народний клуб та Українська асоціація футболу. Тренування проводитимуть щотижня. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.